I've got mail.
Мені лист.
What is this?
Що тут у нас?
Dear Sportacus, I'm 10 years old, and I wonder what kind of fun stuff you did when you were 10.
Дорогий Спартаку, мені 10 років. Цікаво, що ти робив, коли тобі було 10? Твій друг Томмі.
Your friend Tom. When I was
Коли мені було 10,
I loved to play
я любив грати у вибивного. М'яч. Я й досі люблю грати у вибивного.
and I still love playing dodgeball.
Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Little Sportacus.
Малий Спартак.
Ні-ні, це був не я, це був не я.
Never mind.
Нічого, пусте.
Never mind. What a great
Як я добре виспався.
time for chocolate.
Треба з'їсти шоколадку.
I wonder what those kids are doing.
Цікаво, що там роблять діти?
Привіт, дядечку.
Beautiful day, isn't it?
Гарний сьогодні день, правда?
Так, чудовий день для роботи в саду.
Ну, тоді до зустрічі.
Бувай.
Стефані, подивися на мене. Зігі, де твої страхувальні колеса? Я їх зняв. Обережніше. Я можу розігнатися ще більше. Тисни на гальма. Я ще не навчився ними користуватись.
Хтось у біді.
Someone's in trouble.
Ти їдеш просто на кіоск із морозивом. О, ні, кіоск із морозивом. Морозиво!
Двері.
Рятуйте!
Ой, Спартаку, що б я без тебе робив?
Біда була зовсім близько. Друзі, ви цілі?
Дякую тобі, Спартаку.
Будь ласка, Зігі.
Зігі, все гаразд?
Зігі, нащо було їхати так швидко?
Я хотів навчитися їздити на двоколісному велосипеді, але, мабуть, я ще малий.
Зігі, в дитинстві ти дізнаєшся більше, ніж за все подальше життя.
You learn more when
Ніж за все подальше життя.
Ну, тоді я мушу зараз дізнатися якомога більше, щоб потім знати все.
Точно.
Так.
Отже, всі цілі.
Так.
Тоді до зустрічі. Бувайте.
Бувай. Бувай.
If only
Якби Спартак був малий, він не зривав би моїх планів.
was little, he couldn't ruin my plans.
Але це неможливо.
But that's impossible. Or is it?
Чи можливо?
Well, what do we have here?
Так, що тут у нас є?
Too boxy.
Надто велике.
Too bouncy.
Надто стрибуче.
Too heavy.
Надто важке.
Too noisy.
Надто голосне. Так.
My little 3000.
Так, мій зменшувач 3000.
Let's see if it works.
Треба його перевірити.
Здоров був, папужко. Подивимося, чи зможу я перетворити тебе на пташеня. Спокійно. Ні, це вже занадто. Треба його налаштувати. Готово. Тепер я зможу перетворити Спартака на маленького хлопчика. 1201, 1202, 1204, 5, 2200, 2208.
Що?
I'm little again.
Я знову став малим.
How did this happen?
Як таке можливо?
Вийшло. У мене вийшло.
I need your help.
Зігі, допоможи мені.
Who are you?
А ти хто?
I'm Sportacus.
Я Спартак.
You're not Sportacus.
Ти не Спартак.
If you were Sportacus, you would know my ultra top secret nickname that I've told nobody else but Sportacus.
Якби ти був Спартаком, ти знав би моє надсекретне прізвисько, якого не знає ніхто, крім Спартака.
Yeah.
Отак.
Що?
Mr. Fluffy Bunny Pants.
Містер Труси у пухнасті кролики. Містер Труси? Ти Спартак?
Sportacus!
Ну, звісно.
What happened?
Що це з тобою? Я сам не знаю. Тобі не можна показуватися на люди у такому вигляді.
Nobody can see you like this. The kids would freak out.
Всі інші цього не переживуть, особливо Стефані.
Especially Stephanie.
Піду, знайду тобі новий одяг.
I gotta get you some new clothes.
Oh, hey, Ziggy.
Привіт, Зігі. Як життя?
Oh, hi, Pixel.
Привіт, Пікселю.
I need
А можна я позичу у тебе якийсь одяг? Дуже терміново. Навіщо? Будь ласка, не питай. Це дуже важливо. Ну, добре, зараз дам.
Okay, coming right up. Let's see here.
Так, що тут є? Сині штани, фіолетова сорочка, шкарпетки, черевики.
Purple shirt. And sending.
Тримай. Надсилаю.
Wow!
Супер! Дякую, Пікселю. Будь ласка.
Круто, Зігі, дуже дякую. Іди сховайся на спортивному майданчику. Так. І поводься природно. Тобто поводься, ну, як дитина. Так, поводься як дитина. Добре. Ось тобі м'яч. М'яч клас. І ні з ким не розмовляй. Добре. Ну, до зустрічі. Так. А я спробую дізнатися, що з тобою сталося. Що ж це з ним сталося? Треба це з'ясувати. Так, треба з'ясувати.
Huh? Hi, who are you?
Привіт. Ти хто?
I'm Spot.
Я Спор...
No, I mean I'm Spop?
Ні, тобто я Споб. Споб?
It's nice to meet you, Spob.
Дуже приємно, Споб.
Nice to meet you too.
І мені.
So, you want to shoot some hoops?
Хочеш покидати м'яча?
I'm kinda out of practice.
Я давно не тренувався.
That's okay. I'll show you. Come on.
Нічого, я тобі покажу. Давай.
Знову спорт?
All right, ready? Catch the ball.
Готовий? Лови м'яча.
Слабак ти, Споб.
Oh, sorry.
Вибач.
Just throw it back to me.
Так, пасуй мені.
Thanks. Now watch this.
Дякую. А тепер дивися.
Time to play.
Час пограти, м'яча поганяти.
Let your body move. Let's shoot some hoops.
У кошик кинь м'яча, потім поганяємо у квача.
You're
Прямо стій, дивися на ціль, забудь про все, і ти готовий до гри.
focus on the goal. You're ready to play.
Не сумнівайся, грай, усіх вершин сягай.
Your game. Your
Не байдикуй і не зволікай. Якщо трохи попітніти і дуже захотіти, і рук не покладати, зможеш чемпіоном стати, усіх обігнати і найкраще зіграти. Літай! Літай!
Don't stop now.
Роби, як каже серце.
You know what to do.
Усе залежить від тебе, тому що ти у грі.
'Cause now you're going to
Ти клас усім показав, так високо стрибав, і ти спортсменом став. Якщо трохи попітніти і дуже захотіти, і рук не покладати, зможеш чемпіоном стати, усіх обігнати і найкраще зіграти.
You know, you remind me of someone.
А знаєш, ти мені декого нагадуєш.
Oh no! I lost a page of my diary!
О, ні, аркуш із мого щоденника.
My paper's getting away!
Зараз його віднесе вітром.
I knew it.
Я так і знала.
Here's your paper.
Ось твій аркуш.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
Sportacus?
Спартаку.
There they are! I better get over there.
Он де вони. Треба поспішати.
Come on, nobody can flip like that except for Sportacus.
Не прикидайся. Ніхто, крім Спартака, не вміє так робити сальто.
Hi, Stephanie. Hi, Sportacus.
Привіт, Стефані, привіт, Спартаку.
Oh, I mean,
Ой, тобто, хлопче у синій.
Hi. Oh, Ziggy. She knows it.
Зігі.
Yeah, knock it off.
Вона здогадалася.
I know that this is really Sportacus.
Так, заспокойся, я знаю, що це Спартак.
So how did this happen?
То що сталося?
I don't know.
Я не знаю.
If only somebody was around when I turned into a kid.
Здається, хтось перетворив мене на хлопчика.
I know who could help.
Я знаю, хто нам допоможе.
Come on.
Ходімо.
Oh, wait for me!
Зачекайте мене.
See if you like this.
Подобається?
Guys.
Народ.
What's up, Pink? Come on.
Привіт, рожевенька. Заходь.
Guys, this is Sportacus.
Друзі, це Спартак.
That's not Sportacus.
Це не Спартак.
That's just a kid wearing my clothes.
Це якийсь хлопець у моєму одязі.
No, really it is, and he needs your help.
Ні, це Спартак, і йому потрібна допомога.
Yeah, sure. Tell me another one.
А як же, не вірю я у ці байки.
I am Sportacus.
Я Спартак.
It's him. It's really Sportacus.
Це він, точно вам кажу. Так.
Yeah.
Yeah.
Well, if you're Sportacus, then you can do an incredible jump.
Ну, якщо ти Спартак, то можеш показати нам кілька стрибків, так?
Yeah.
Okay.
Він зможе.
You are Sportacus.
Це справді ти.
Yeah. See, I told you.
Так, так. Бачите, я ж вам казала.
That's right.
Але ти малий.
I don't know.
Що сталося? Я не знаю.
And that's why we came to you.
Через це ми й прийшли.
Yeah, Pixel, did you have your house cam on today?
Так, Пікселю, твоя камера стеження сьогодні була увімкнена, так?
I got everything on video.
Так, я все записую на відео. Увага на екран.
Watch the big screen.
That's just before it happened.
От саме після цього я й зменшився.
Let's fast forward this.
Увімкну перемотку вперед. Так.
Look, is moving.
Дивіться, кущ рухається. А ще він тримає парасольку.
A bush with an umbrella?
208.
It's a guy wearing a bush.
Що це він робить? Це хтось замаскований під кущ? Цікавий костюмчик він собі обрав. Так.
So that's what happened to me.
Що?
Well, we gotta get this lampshade thing from that bush guy.
То що зі мною сталося? Ми мусимо знайти парасольку цієї людини куща, але спочатку треба розшукати її саму.
We have to find him.
Так, точно.
Check this out.
Зацініть. Відкриваю лінзу. Класно. Дивіться. Неймовірно.
Відкриваю лінзу. Ого, скільки листя! Воно, мабуть, опало з костюма.
Maybe I should go out there.
Може, мені сходити туди? Ні, в такому вигляді тобі нікуди не можна.
We've got to follow them, guys.
Бачу. Треба простежити за ним. Так. Що це таке?
Okay, guys, I'm gonna follow that trail.
Так, я піду по тому сліду, а ви лишайтеся тут і стежте за мною.
You guys stay here and watch the monitor, okay?
Добре. Ми з тобою очей не спустимо.
Bye, guys.
Добре, візьми рацію. Гаразд, удачі тобі. Корова? Нічого не розумію. Іди по сліду. Це листя. Так. А куди веде цей слід? Не знаю. Та вона вже близько.
It's a dead end!
Там глухий кут. І що тепер?
What?
Так, що нам тепер робити? Що ж тут сталося? О, ні!
Guys?
Народ, я зрозуміла, куди веде цей слід.
Guys, I think I just found where he went.
Нарешті. Нарешті, після всіх цих довгих років ніхто тут не бігатиме і не стрибатиме. Тепер усе буде добре. Можна і прилягти.
Стефані, ми прийшли, слава Богу. То що сталося? Що у тебе тут? Показуй. Зараз. Ти знайшла, куди веде слід? Не розумію, вона знає, куди він веде.
I think it's down there.
Здається, слід веде униз. Ясно. Так. Я пошлю туди свого розвідника з камерою, а ми побачимо усе на моніторі. Так, чудова ідея. Дивіться. Оце так. А тепер вмикаю. Є зображення. Так. Він опускається нижче, ще нижче.
What do you see?
Повертаю ліворуч. Що там видно? Я бачу великий прохід. Моторошно якось. Яке велике приміщення. Повертаю сюди.
What do you see?
Що там? Купа листя. А я нічого не бачу. Пікселю, наведи різкість. Чуєш? Зараз.
Це ж людина кущ. Так, так, це він. Дайте глянути. Пусти. Зігі, обережніше. Через тебе розвідник застряг. Він зламався. Вибач.
I'm going down there.
Я спущуся туди. Що? Ти упевнений? Мотузку. Він справді полізе вниз.
Hold this.
Я б на твоєму місці цього не робила. Що? Він таки спускається? Тримай, тримаю. Один, два, поїхали. Він стрибнув.
Now that was cool.
Це було круто. Я його бачу. Так, он він. О, ні, обережніше.
Що? Що ти тут робиш?
Пікселю, я нічого не бачу. О, ні.
Що? Де він?
Він його дістане.
Де ти?
О, ні. Розвідник знову літає. Він працює. На тобі.
Де ти взявся такий спритний?
Я дуже довго тренувався.
Тренувався?
Так, так, ура! Обережно!
Іди сюди.
My clothes.
Мій одяг.
There's gotta be a way to get them.
Треба якось його дістати. Вперед! Забери свій костюм. Так, забери. Він знову у своєму костюмі. Дивіться! Ура! Хапай пристрій.
Не поспішай. Ні. Ні, ні, ні.
О, ні. Я не можу на це дивитись.
Невдахо, ти більше ніколи не станеш великим. Зменшувач самознищиться за 10 секунд.
О, ні.
10 seconds is all I need.
10 секунд мені вистачить.
Це ми ще побачимо.
Лови.
Я помилився. Мені вистачило 8 секунд. Він зараз вибухне.
Ой, Леле, що це таке?
Робі гнилець! Спартаку! Ура, він цілий! Так, з ним усе гаразд! Він повернувся! Це наш Спартак! Я знав, що у нього все вийде.
Привіт усім!
Привіт!
Тримай, Пікселю.
Мій розвідник, дякую.
Як новенький.
Спартаку, сьогодні я зрозумів дещо важливе.
Що?
Учитися ніколи не рано. І ще, якщо до тебе наближається кущ із вудкою та парасолькою, тікай негайно! Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Що? Що? Я?